Розпаковка нового ще в плівочці пилососа BOSCH. Купував його по акції. Акція була всього десять днів. За п'ять шістсот відірвав ось такого чудового, компактного пилососа від фірми BOSCH. тисяча сто ватт. Компактненький, на п'ятнадцять літрів. Досить потужний на свою компактність. Зараз розпакую та покажу, що у нас чекає всередині. Погнали. Ось так він виглядає. Комплектація: сам пилосос, є два подовжувача, шланг. Пломбочка не вскривалася, значить, він повністю новий із завода. Його ще ніхто не відкривав. Зриваємо пломбочку і відкриваємо. А, красота! <laughs> Що нас тут зустрічає? Зустрічає нас ось такий шланг. Досить хорошої якості, м'якенький, гнеться хорошо. Ну, має длину десь біля трьох метрів. Ось така щіточка. Ось так вона виглядає з такими з'ємними резинками. Можна міняти замість щіток, ставити резинки. Він ще йде миючий, тому це ставиться, коли збираєте воду. Ось ці резинки. Далі зустрічає нас подовжувач. Ось така трубка. Йде металева трубка. Це все метал. Тут йде пластикова вставка. І ще одна така ж сама. Ось це пластикова кліпса, яка для кріплення на сам пилосос. Зараз зберу і покажу вам. Є інструкція, яку ніхто ніколи не читає, але зря, потрібно читати. Ось такий перехідник. Та сам красавчик. Ось так він виглядає. Чудовий пилосос. Має розеточку. Включається, як працює з інструментом, так і працює просто пилосос. Має приймач, тобто пилососити, і звідси видуває воздух. Також ще можна щось продувати. Заглянемо всередину, що як він себе представляє. Скидаємо кліпси і піднімаємо. Кліпси у нас мішечок, який захищає фільтр. Фільтр тут стоїть чудової якості. Ось бачите. Тут у нас всередині є щелєва ось така насадка. Це фільтр для коли ви пилососите водичкою, надіваєте ось цей фільтр. Та ось такий перехідник. Ось так виглядає середина його. Всередині Простий контейнер, сюди все мусор збирається. Є двоє поворотних колес, а одні стоять, не крутяться. Є фіксація колес. Ось так. А ці не фіксуються. Настав час показати, як він працює. Кабель досить міцний. Має ось таку застібку. І його десь тут приблизно два метри. Зараз ми його увімкнемо та покажу, як він працює. Перший запуск нашого пилососа. Чудово! А як тихенько працює, це передати не можу. Тишина! Підключаємо шланг та покажу, як ще працює зі шлангом. Далі вкладається ось така перехідничок. Перехідничок сам, ось ця частина резинова, можна надівати на будь-яку частину. Ось сюди, ось сюди надягаємо. І у нас є поворот, можна крутити як хоч шлангом. І вмикаємо. Є защита для видува. Можна перекрити, можна так, щоб проходив воздух. Тягне, дай Боже. Сюди вставляємо щіточку і пилососом працюємо. Заробляємо бабоси. Ось так виглядає пилосос в зібраному стані для переміщення на інший об'єкт. Ось так все компактненько, чудово, все на ньому стало. Чудовий пилосос, всім раджу. BOSCH є BOSCH. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ще багато буде дуже цікавих і повчальних роликів. Всім пока.